Знайшли дівчинку на Львівщині, яка зникла тиждень тому. 11-річну Соломію. Правоохоронці, рятувальники та добровольці весь цей час шукали цілодобово. Місцевість прочісували більше тисячі людей. Шукали в усіх прилеглих лісосмугах, обстежували водойми та передивилися сотні годин записів камер спостереження. І хоча з кожним днем віра в успішний фінал згасала, пошуки не припиняли і не марно, адже Соломійку знайшли живою. Як зараз почувається дівчинка, як зникла та, власне, як вижила тиждень без їжі та води, знає Олександра Стасишин.
Покусана комахами, виснажена та неабияк налякана стан 11-річної Соломії з Львівщини вже третю добу стабілізують медики. Увесь минулий тиждень дівчинку шукали тисячі людей. Мама Соломії розповідає, того дня поїхала з сином до Львова. Донька залишилась з бабусею та й повідомила, що дівчинка зникла. Чекати не стали, одразу звернулись до поліції.
Сама вона не гуляла, але бувало таке, що вона виходила з дому сама, але ми її швиденько назад повертали. Я не могла сидіти вдома, я просто йшла разом з людьми. Мені було легше, коли я сама брала активну участь у пошуках.
У місті сформували штаб, поліція, прикордонники, надзвичайники, водолази, місцеві жителі цілодобово шукали, прочісуючи метр за метром. Залучили навіть дрони.
Попередньо встановили маршрут руху дівчинки саме з дому, куди вона рухалась, якими вулицями, де востаннє її могли бачити, де її зафіксували відеокамери. Кожного дня пошуків важко повірити було в те, що ми її знайдемо живою.
Зазирнули у кожен двір, встигли прочесати у місті та довкола зо 10 тисяч гектарів. Це як 2/3 площі Львова. Пошуки Соломії ускладнювало й те, що вона не говорила, а також боялась сторонніх людей. Тож правоохоронці припускають, навіть коли у перші дні вона чула, як її шукають, могла ховатись за дерева та кущі у лісі. Щодня долучалося все більше людей, створили Telegram-канал і там звітували.
Розтягувалися шеренгами по 20-30 метрів. Старались так одне від одного далеко не відходити, оскільки достеменно так докладно лісництва практично не знали, тому були дуже обережними.
Коли там спиш по декілька годин в день в таких ситуаціях, втомлюєшся, але насправді хотілося дуже допомогти і знайти дівчинку, тому воно так було вже більше на адреналіні. Розмовляли з батьком, казав, що дівчинка витривала, що вона може собі дати ради, власне, в таких умовах, тому, власне, і вважали, що вона буде жива.
І не помилилися, знайшли Соломію аж на сьому добу у чагарнику за 15 кілометрів від дому, неподалік колії, живу.
Дитина була знесилена, вона лежала. Одразу почала надавати їй першу домедичну допомогу. Вона бачила, що до неї підійшли там сторонні люди, вона ніяких там дій, тобто не суперечила. Сюди доїхати важко, нами було прийнято рішення дитину звідси винести.
Далі швидко доправили до лікарні.
За рахунок виснаження і Зневоднення, вона мала епізоди потьмарення свідомості. Стан її є зараз стабільний, можна сказати, близький до задовільного, і вона готова до того, щоб ми її далі могли передати під спостереження психіатрам.
Вона показала емоціями, що вона зраділа моїй появі. Я останні дні не могла плакати, тут в мене сльози полились рікою. У нас в лісі дуже багато є диких яблук, багато дикої аличі, ягоди є, ожина. І тому я думаю, що вона їла ті яблука дички, оцю дику аличу, і таким чином вона не померла від спраги.
Те, що дівчинка вижила у дощ та холодні ночі без їжі там, де водяться дикі тварини, місцеві називають дивом, а ще переконані, її врятувало і те, що всі об'єднались та не припинили пошуки на півдорозі. Зі Львівської області Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.